З блокпоста до парламенту на запрошення депутатів з Народного фронту до Верховної Ради прибули силовики, учасники вчорашніх сутичок під Слов'янськом, щоб розповісти про інцидент з нардепом Парасюком і його командою. Віце-спікер засідання закрила, утім поліцейських все ж таки вислухали. Як все було, бачила Вікторія Рощина.
Поліцейського.
Так починається робочий день у парламенті.
Народний депутат або народний депутат, який, прикриваючись своїм мандатом, своїм посвідченням.
Біля трибуни депутати від Народного фронту та Бе Пе Пе вимагають дати слово поліцейським, котрі були учасниками вчорашніх сутичок під Слов'янськом.
Зараз я хочу, звертаюсь до головуючого в залі, запросити поліцейських до цієї зали, щоб вони розповіли про те, що відбувалося вчора.
До залу заходять чотири правоохоронці, однак віце-спікер парламенту Оксана Сироїд закриває засідання.
Ранкове засідання оголошую закритим.
Депутати обурені, називають такі дії Сироїд порушенням регламенту Верховної Ради, вимагають поставити це питання на голосування.
Головуюча мала поставити згідно з регламентом це питання на голосування. Якщо сто п'ятдесят голосів набирається, то ці люди отримують змогу виступати з трибуни. Але вона не поставила це питання на голосування і просто закрила засідання.
До зали пленарних засідань свавільно проникли люди у військовій формі для того, аби захистити український парламент. Я зобов'язана була зупинити пленарне засідання, що я і зробила.
Однак на вимогу Ради коаліції депутати провели збори і поліцейським таки надають слово.
Я говорю, кто ты такой, что ты делаешь? Он, я народный депутат, я ему попросил предъявить свое, свой мандат. Побежал в машину, взял мандат. Я говорю, вы проезжаете, остальная колонна пройдет по инструкции. После этого <clears throat> набросился на остальных с кулаками сотрудников, была линия, с целью спровоцировать драку. На провокацию не, на, на эту не, не поддались. Поняв, что не получается у них ничего раскачать, мегафон прислал, побежал за мегафоном, дал команду всем выйти с машины, создал боевую такую группу из сорока-сорока пяти человек и дал команду нецензурной бранью, не буду повторять, бейте их.
А ось як це було. Самого ж Парасюка не було у парламенті, втім новини на першому зв'язалися з ним телефоном.
Один з працівників сказав, так, ви можете їхати. І рівно через там десять секунд на дорогу вибігають спецпризначенці, наводять нас автомати, заставляють всіх вийти. Я вийшов з автомобіля, підійшов до них, запитати, чому вони так поводяться і так далі, і в чому ситуація. На що я отримав застосування проти себе сльозоточивого газу, а Також декілька ударів гумовим кийком.
Голова Нацполіції каже, правоохоронці діяли адекватно, відповідно до ситуації.
Ми готові витримати та протидіяти будь-яким спробам дестабілізувати ситуацію в країні з боку як зовнішнього ворога, так і внутрішніх опонентів.
Нагадаю, напередодні народний депутат Парасюк супроводжував колону волонтерів з Харкова. Вони планували приєднатися до блокади ОРДЛО. Однак біля Слов'янська їх зупинили озброєні правоохоронці. Там сталася сутичка. За цим фактом відкрили кримінальну справу. Водночас генпрокурор не виключає, що з Парасюка можуть зняти недоторканність. Вікторія Рощина, Вадим Тимофєєв.